Як фарбувати яйця харчовими барвниками? Нам знадобляться курячі яйця білого кольору. Яйця до цього відварити круто, остудити та обсушити. Харчові барвники, оцет та сода. В глибоку ємкість викладаємо яйця та насипаємо на них різнокольорові барвники. Харчовою содою вкриваємо яйця. Коли вкрили яйця содою, беремо оцет та тоненькою струйкою заливаємо їх. Головне не поспішати. Милуємося процесом створення та отримуємо яскраві крашенки.